Агітували служити. В обласному військовому комісаріаті провели день військовозобов'язаних. Молоді розказували про переваги служби за контрактом та вільні вакансії у частинах гарнізону. Обіцяли підвищену зарплату, безплатні обіди, пільги на навчання та можливість стати миротворцем. Де проходити службу, контрактники обирають самі.
Цей захід фінансується також освіти Міністерства оборони.
Головне, щоб там була вільна і необхідна посада. На сьогодні більше половини української армії укомплектовано контрактниками.
Соціально-побутові умови військовослужбовців інших держав.
Частини Кіровоградського гарнізону на сімдесят-вісімдесят відсотків. І нагадаю, цієї осені відбудеться останній призов юнаків на строкову службу.
Особова справа цього За підтримку високої боєготовності.
Враховуючи загальний рівень безробіття в державі, враховуючи часткову нестабільність, яка зараз існує в окремих її галузях, я думаю, що Збройні сили все ж таки являються в цьому плані більш надійним прихисником. Тому що, заключивши перший контракт, контрактник, по-перше, знає, що він на три роки, як мінімум, працевлаштований. І друге, що він буде отримувати достойне грошове забезпечення, яке значно вище, ніж середнє по державі.